Харків закляк в одному величезному заторі. Усе місто у кучугурах. Рух транспорту практично заблокований снігом. Місцева влада запевняє, вивели на вулиці спецбатальйон комунальників із технікою. Та містяни, яких сніговій заблокував у їхніх багатоповерхівках, нарікають, чистильщиків взагалі не бачили.
Негода у Харкові справді вирує. Сніг серйозно дошкуляє і автомобілістам, і пішоходам.
Где есть органы различного управления, там все вычищено до блеска. А если чуть-чуть в сторону, там, конечно, труднее.
У спальних районах геть заметені сходи та вхідні двері під'їздів. Більше пощастило тим, хто мешкає у центрі. Втім, і тут є проблеми.
Я живу в центре, поэтому хожу только по центру, ну, здесь плюс-минус. Единственное, что мне не нравится, что вот эти вот кучи, которые тут нагребают, они очень большие, и как бы центр города, их почему-то не вывозят. А люди ходят по таким вот маленьким траншейкам в этих сугробах. Не очень удобно.
Стихія спричинила багатокілометрові затори по всьому місту. Тим часом харківська мерія рапортує: від початку снігопаду на дороги вже висипали аж 410 тонн солі та 611 кубометрів піщано-сольової суміші. Крім того, вулиці, парки та сквери чистять півтисячі комунальників і близько півсотні одиниць техніки. Однак де саме вся ця армія, більшість містян не знає, їх ніхто не бачив.
Не почищен город, вообще не почищен. Да везде и в центре грязно, одна площадь чистится и все.
За словами синоптиків, випробовування снігом для харків'ян закінчиться ще не скоро. До кінця тижня сніговій лише посилюватиметься.